Владік дуже любив рок-музику, особливо гурт «Металіка», і їздив на концерт у Прагу у вісімнадцятому році. Цей календар він подарував мені, тому що я дуже люблю творчість Юрія Журавля. І я між, між ділом сказала, що хочу цей календар, і він мені його подарував на наступній зустріч.
До її бажань Влад був уважним, пригадує його молодша сестра Олена Смірнова. У дитинстві, каже, здавав пляшки, аби придбати їй іграшки, та не обходилася і без суперечок.
Я дуже хотіла тусуватися в його компанії, а він не, не, не дуже хотів мене до себе брати в компанію.
Завжди захищав як старший, додає, і багато чому навчив. Не встиг хіба передати вміння гри на гітарі.
Він не встиг мене навчити, але це було моєю мрією. А він грав дуже, дуже добре і дуже класно. І сам писав пісні навіть, сам писав музику і навчився грати на гітарі самотужки.
Він жив музикою, каже сестра, і, будучи бізнесменом, спонсорував багато місцевих рок-гуртів. У спогад про чоловіка саме вони грали на сцені будинку культури імені Кулика. Та не роком єдиним, говорить друг Владислава, музикант Сергій Крашенінніков. Підприємець фінансово підтримував і фестиваль «Черкаські джазові дні».
Хоч Владислав, він з іншої трішки музики, але ж він був як бізнесмен, він підтримав, він багато років був спонсором. Він був абсолютно класний товариш, хоч, хоча ми трошки різного віку. Він, наприклад, міг купити якийсь подарунок, коли їхав за кордон. А потім він телефонує, каже, де ти знаходишся, я зараз прийду і тобі хочу зробити подарунок. От. І це дуже якось так воно торкало.
п'ятого жовтня Владислав мав би святкувати свій сорок перший день народження. Відзначати він любив в сімейному й дружньому колі, але гучно, каже подруга чоловіка Ірина Хорошаєва. Тож покликали найрідніших і обрали саме такий формат вечора.
Ми познайомилися з Владиславом на повстанці. Він приїхав до нас, буквально приєднався до меценатів, які організовували цей фестиваль, допомагали нам його організовувати. То людина, яка вміла вірити в людей. От в ньому це було видно. Він був максимальний позитив, вогонь такий, знаєте, драйвовий. Від нього можна було запалювати, я не знаю, там електростанції, свічки.
Віддати належне Владу зібралися півсотні людей. Черкасець Дмитро Орлов особисто із бізнесменом не був знайомий, а про подію дізнався із соцмереж.
Дуже добре ставлюся до таких людей, тому що українська музика потребує підтримки, ну і музика повинна розвиватися.
У Влада залишилося троє доньок і дружина. Говорити зараз про свого найріднішого, каже жінка, досі боляче, але продовжує бути сильною заради дітей. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.